Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нове в Міжнародному реєстрі збитків. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями і вподобайками, залиште смайлик під відео, мені буде приємно, буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що до Міжнародного реєстру збитків додали нову категорію заяв. Розпочато прийом заяв про компенсацію за пошкодження чи знищення нежитлової нерухомості через портал Дія. Всі ми знаємо, що державні програми розглядають тільки питання компенсації за житлову нерухомість, але руйнувань зазнали і багато нежитлових приміщень. А в Міжнародному реєстрі збитків відкрили нову категорію для подачі заяв А три крапка два – пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Заяви приймаються від власників та співвласників пошкодженого чи знищеного нежитлового майна. Якщо у об'єкта нерухомості є декілька співвласників, кожен має подати заяву окремо. Деяка інформація буде взята з реєстрів і сама підтягнеться в процесі заповнення заяви, а дещо доведеться доповнити документами. Наприклад, якщо майно не зареєстроване в Державному реєстрі речових прав, під час заповнення заяви потрібно додати такі документи: заяву на реєстрацію в реєстрі, рішення про відмову в реєстрації, документ, що набуває, що підтверджує набуття права власності на об'єкт, що подавався разом із цією заявою до реєстрації. Також можна ще додати такі докази. Підтвердження факту завданих збитків, тобто документи, підтвердження суми завданих збитків, дані про подію, що спричинила руйнування, підтвердження ціни нерухомості, підтвердження ціни ремонту, коментарі та інші матеріали. Заявка пройде перевірку реєстру. Її передадуть майбутній комісії на розгляд та призначення компенсації. Це, звісно, триватиме певний час. Про запуск комісії обов'язково буде повідомлятися. Більше інформації та деталей щодо подачі можна почитати на сайті Міжнародного реєстру збитків. Посилання на нього я залишу під відео. Як же подається заява в реєстр? Заходимо на портал Дія, обираємо каталог послуг, там є розділ репарації Міжнародний реєстр збитків. І там серед заяв обираємо заява про репарації в категорії А три крапка два пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Під відео я також залишу активне посилання, можна буде натиснути та одразу потрапити на сторінки подачі заяви.
Заяву про репарації подає кожен співвласник окремо, тому потрібно вказати суму компенсації, яку кожен бажає отримати саме для себе за свою частку власності, а не загальну суму за все приміщення. Щоб мати вищі шанси отримати бажану суму, логічно чимось підтвердити саме таку цифру, а не просто писати її з голови. В наступних відео буде про варіанти доказування такої суми через суд. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!